Добрий день, всім, давно не виходила. Такі справи. Бачите, які в мене, які я виростила гладіолуси, але прийшлося зрізати, бо вітер мені їх поламав. Я поставила у вазу з водою, хоч трошки мене порадують. Я так на них чекала. Ви бачите, які гарні. Це в мене на балконі я таке виростила. Дуже гарні, такі гарні. Але, ну, трошки порадію у вазі. Один, два, три, чотири, п'ять гілочок в мене виросло. Дуже гарнюні. Не знаю, як на наступний рік буду робити, бо я посадила в такий великий вазон. Бачите, отут вони в мене були. І підв'язувала, і все робила. Ну, був сильний вітер, все зламав. Нічого, тут у мене такі, дивіться, які гарні. Такі гарні. Бачите, такі. Це вже відцвітає, дуже багато було гілок. Ну, нічого. Рози якось в мене трошечки хворіють. Це таке повинно бути. Було, це мені подарували хлопці. Це таке зроблено під дерево, така роза. Ну, нічого. Тут я зробила таку арку. Жасмін і інші, я не знаю, як називається. Хочу, щоб все заплило мені арочку. Теж борюся. Кікіна красива, така гарна. Це в мене бугенвілля, тоді буде квітне він десь до вересня буде квітнути. І так трошечки всі тільки зранку цвітуть. На вечір вони закриваються, ну, дуже їх люблю. Вони і жару, і холод, все переносять. А оці щось в мене не відкриваються. Отак закриті сидять і все. Ці посохли, бачите, дуже жарко. Треба зрізати. Вже відквітли, та й будемо цей. О. Ця в мене не квітне. Ну, так. Що можна на балконі зробити, я роблю. Тут ще калину, вони якісь такі у цих маленьких вазонах, вони в мене трошечки слабенькі такі, може розквітнуть. Ну, ці гарнюні. Такі гарні, такі гарні, не знаю, якщо передає.
Відео. Зараз водичку поміняємо та будуть мені радувати в вазі. До побачення, тримаємось. Слава Україні! Героям слава!